Накипіло вранці.
Отже, 27 липня Помісний собор ПЦУ Православної церкви України остаточно вирішив: Різдво святкуватимуть 25 грудня, а не 7 січня. Покрову 1 жовтня, Водохреще 6 січня, а День Святого Миколая 6 грудня. Зміни не торкнуться Великодня та Трійці, що відбуватиметься в громадах Харкова та області. Я зараз розпитаю у високопреосвященнішого владики Митрофана, єпископа Харківського і Слобожанського. Владико, вітаю вас на хвилях радіо «Накипіло».
Слава Ісусу Христу, дорогі возлюблені браття і сестри.
Навіки слава нашому Богу. Отже, що чекати вірянам?
Дорогі возлюблені браття і сестри, ви вже знаєте про те, що 27 липня 2023 року в історичному духовному центрі українського православ'я Святій Софії Київській відбувся Помісний собор Православної церкви України, який є вищою владною соборною інституцією, що представляє церковну повноту мирян, чернецтва, духовенства, єпископату всіх куточків України. За статутом нашої Православної церкви України скликається Помісний собор предстоятелем Православної церкви України раз в 5 років, оскільки він є проведенням попереднього собору, який відбувся якраз у 18 році. Тому він затвердив, він був скликаний священним синодом Архієрейським собором, який ухвалили рішення провести напередодні 1035-ї річниці хрещення Руси України, попри всі труднощі, небезпеки, пов'язані з триваючою повномасштабною російською агресією. Собор розпочався божественною літургією у Святій Софії, в теплій Малій Софії, малому храмі, де були за участі всіх делегатів, єпископату, духовенства та мирян. І найголовне із тих положень, які були прийняті на цьому помісному соборі, це було затвердити постанову Архієрейського собору Православної церкви України про календарне питання та остаточно схвалити перехід на новоюліанський календар з 1 березня цього року, а також зберігаючи за парафіями та монастирями, які цього бажають, право використовувати і старий календар.
А що у нас, як у нас в Харкові та області є парафії, які лишаться на старому календарі?
Ну, перед тим, як їхати на помісний собор, ми кожне єпархіальне управління, зокрема і Харківське єпархіальне управління, робили збори для того, щоб кожен настоятель міг оголосити про те, чи його громада переходить на новоюліанський календар, чи залишається на новому. Але нас, Богу дякувати, на Слобожанщині всі перейшли на новоюліанський календар.
Угу. Угу. Всі переходять, ні в кого не буде такого, що, ну, може, якесь свято <laughs> святкуватимуть за старим календарем.
Ні, однозначно всі настоятелі оголосили про те, що вони підтримують постанови Помісного собору і залишаються на цьому календарі.
Давайте пояснимо.
А як правильно мала перейти громада? Що мало відбутися для того, щоб, наприклад, там, ну, віряни певної конкретної церкви сказали: так, ми хочемо використовувати новий календар. Давайте пояснимо нашим слухачам, бо це, ну, не завжди відомо.
Ну, кожен настоятель збирався своєю громадою, вони обговорювали це питання і узгоджували це те, що архієрейський собор в травні місяці цього року прийняв цю постанову, яку виніс на помісний собор, який відбувся 27 липня. Тому кожен настоятель пояснював своїй громаді, що відбувається така історична подія, і кожен там проголошували. І навіть у нас є деякі ті громади, які тільки перейшли з Московського патріархату, вони перші об'являли про те, що ми згідні, і ми маємо велике бажання перейти на новий календар.
Угу. Багато у нас тих парафій, які перейшли з Московського патріархату.
Ну, до війни нас було 30 парафій, сьогодні, на жаль, нас залишається 27, хоча ми зараз нових більше відкриваємо. Кожна парафія оголосила про те, що вони переходять.
Ага. А з Московського патріархату скільки перейшло?
І з Московського нас на протязі 5 років перейшла одна парафія зі священником, і зараз перейшло 2 священники з Московського патріархату.
Одна. Угу. І є ще подвижки на те, що будуть переходи?
Ну, ми обговорюємо це питання на сьогоднішній день, але ми бачимо, що тут складна ситуація на нас на Слобожанщині, тому що агресор топчеться по нашій Харківщині, знищує наші храми на перше, святині наші знищує, людей наші знищує, села знищує. Тому йдуть переговорні зараз моменти. Ми їх на даний момент ще не можемо офіційно оголосити, але вже є про те, що є бажання багатьох мирян і багатьох священиків про те, щоб приєднатися до Православної церкви України.
Угу. Ну, я, власне, знаю як пересічний громадянин, скажімо так, тому що в мене навкруги мене живуть бабуськи, які ходили все життя до Московського патріархату, і від початку війни, ну, вони кажуть, ми би пішли, куди нам піти, де храми нові ПЦУ, де ми чекаємо?
Ну, от ми в Балаклії будемо відкривати цьому місяці громада, яка є.
Угу.
Нас буде в Шевченківському районі відкриватися, нас готується Куп'янський район, нас готується Ізюмський район, нас Красноградський район готується в місті, ми будемо відкривати теж в скорому часі. Приміщення нам передали, де буде храм Святої ікони Божої Матері Охтирської на Холодній горі в скорому часі.
Угу.
Тому ми потихеньку, помаленьку розвиваємося, і в нас якась інтернет-сторінка є, в Фейсбуці ми там повідомляємо людям, бо ми побачили, що ця Пасха показала дуже багато, великий результат, тому що дуже багато харків'ян хочуть перейти в ПЦУ. Чому хочуть? Тому що ми бачили, що ворог прийшов на нашу землю, і ми бачимо, що той патріарх, якому вони належали юридично, той патріарх, за якого вони молилися, він благословляє на вбивство. Тому народ це свідомо вже починає усвідомлювати, і вони починають шукати правдиву українську канонічну церкву.
Знаю, що от навіть зараз в ці сьогоднішні непрості часи є одне церковне таїнство, яке ви виділяєте особливо, це хрещення малечі. А, Владико, от зізнайтеся, ведете статистику, скількох дітей охрестили у війну?
Ну, більше 100 дітей ми вже однозначно хрестили в цю війну. Я коли служив в Києві в монастирі, то я мав за 4 роки 1200 дітей хрестив. В Києві зараз ми практично кожну суботу-неділю тут в Харкові звершуємо хрещення дітей, тому що це ті діти, які приходять на світ, і це є наше майбутнє покоління, яке буде вже виховуватися в українській чистій державі і в канонічній православній церкві України.
Ну, я сподіваюся, що цих діток у нас буде багато. От, бо це надія наша.
Звичайно.
От, скажіть, будь ласка, в мене майже кожен мій гість розказує про місця сили в місті Харкові для нього. Якесь місце, де ви надихаєтесь, де, не знаю, можливо, для вас це місце, де найбільше сходить благодать, чи якесь...
Ну, місце, де найбільше сходить благодаті, де ми духовно надихаємося, це є наші святині, це є наші храми, коли ми звершимо святу Божественну літургію, і найбільше чудо, найбільше це є таке духовне натхнення, це є Євхаристія, де ми споживаємо тіло кров Господа нашого Ісуса Христа, святе причастя, це таїнство сповіді, де ми очищаємо свою душу. Тому це є храми, де ми найбільше духовно кормляємо свою душу і тіло.
Давайте ще раз повторимо для наших радіослухачів, де вони можуть дізнатися, де знаходяться храми Православної церкви України в Харкові та в області.
Ну, у нас є сайт Харківської єпархії Православної церкви України, це церква Харків.ЮА. Там на сайті є таке виділення храми Харківщини, і тому можна туди зайти, там є адресати, міста, ну, місце знаходження і телефони настоятелів, прізвища настоятелів, до яких вони можуть звертатися, телефонувати, домовлятися собі попередні зустрічі.
Угу.
Тому сайт нашої Харківської єпархії є.
Угу. Давайте повернемося до нового календаря. Десь уже теж він є наявний, чи можна вже десь його побачити, полистати, подивитися, які тепер свята куди припадають?
Ну, якраз на Помісному соборі піднімалося одне із питань, тих, що для тих громад, які ще не мають бажання перейти, чи вони ще, ну, якби не оприділилися повністю, буде видано два календарі.
Угу.
Буде вже виданий новий календар, який входить з 1 вересня цього року, вже з новими святкуваннями, і буде виданий календар ще по старому стилю, якому ми жили до сьогоднішнього дня.
Угу.
Календарі ці нові вже є надруковані, вони вже є в єпархіальних управліннях нашої єпархії, і також вони вже будуть цьому тижні передані в парафії, де можна в кожному храмі знайти календар, придбати для того, щоб мати можливість подивитися на святкування нові числа. Тому, якраз користуючись моментом, я хочу для Радіо Накипіло подарувати новий календар, щоб ви мали можливість слідкувати за святами і разом з нами молитися в цих святах.
Угу. Дякую. Дякую. Тепер всі ведучі і журналісти Радіо Накипіло будуть знати, коли, на який день що припадає. А от у мене ще лишилось питання. Слухайте, а як бути з іменинами? От раніше ж називали в певний день, а тепер все зміститься?
Все зміщається на 13 днів. Якщо, наприклад, я святкував 17 червня День Ангела, тепер я буду святкувати 4 червня.
Угу.
Тому всі іменини зміщаються на 13 днів. Але це є традиція, тому що нам головне в цей день помолитися, піти на літургію, запричащатися. Тому воно, зміщення календарю не має ніякого догматичного значення. Це є традиційне зміщення календаря, тому що є 15 православних церков у світі, ми от стали 15-ю церквою диптиху Святого Православ'я, і ми 11-та церква, яка приєдналася до цього календаря, тому що 10 вже святкували по цьому календарю, і ми 11-та церква, яка приєдналася до цього календарю.
Угу. Угу. У нас лишається тільки Пасха, вона буде в різнобіч там, да? Її інакше вираховують.
Пасхальний період залишається так, як він колись вираховувався, так він залишається. Тому Пасха, Вознесіння і Трійця вже буде залежати від пасхального періоду. Воно залишається так, як воно було до сьогоднішнього дня.
Угу. Ясно. Скажіть, будь ласка, що ви ще у нас капелан же, правда?
Так, звичайно.
З чим стикаєтесь?
У нас в Харківській єпархії Православної церкви України вже є більше понад 15 капеланів. В цій повномасштабній війні виникла якраз потреба того, щоб духовно підтримувати наших хлопців, тому що хтось воює напередку, хтось має бути в тилу і хтось має їх підтримувати духовно. Тому створено інститут капеланства, де отримуємо мандати від Державної служби етнополітики, які дають право про те, щоб йти в війська і бути з нашими хлопцями, тому що духовно їх сьогодні потрібно дуже підтримувати, бо вони кожного дня стикаються з агресором, і їм важко. І найгірше те, що приходиться хоронити наших молодих хлопців, і це дуже важко, що коли молода мама, чи там дружина молода, чи маленькі діти оплакують цього покійника, і це дуже найважко.
Угу.
Найрадісне бувало за цю війну те, що ми вінчали військових, і ми хрестили вже їх маленьких дітей.
Угу.
І це радіє те, що наші військові йдуть вперед, наші військові з Божою поміччю перемагають, звільняючи нашу землю.
І народжують молоде покоління, і вінчаються. Дуже приємно, коли військові, і дружина, і чоловік, вони обидвоє військові, і це говорить про те, що їх любов об'єднала не десь в якомусь такому прекрасному світі, а їх любов об'єднала на війні, і розуміють, що це може бути кожен день їхній останній, але вони вірять в майбутнє, вони вірять в перемогу, вони вірять, що любов переможе, і ми будемо процвітати.
Що ж, Владико, дякую дуже за цю ранішню таку хорошу, життєствердну бесіду. Неспішний ранок з Наталкою Маринчак. Ми йдемо на музичну паузу і потім після неї обов'язково продовжимо.
Дякую, Божого благословення вам.
Дякую.